Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про стабільний Кривбас, нового Циганкова в Динамо та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу Л Н З Рух, де якщо дивитися на турнірну таблицю, то відбулася сенсаційна перемога черкаської команди над львівською з рахунком два один. Якось після серії переміг Руха я казав, що після цього на них будуть налаштовуватись зовсім по-інакшому. Тобто не на команду, яка у минулому сезоні боролася за виживання в У П Л, а на команду, яка перемагає в кожному матчі та претендує там на єврокубки. І як бачимо, все так і є. Але окрім цього, львівському Руху треба бути готовим не тільки, що на них будуть налаштовуватись, а й треба бути просто готовим не помилятися у центрі оборони. Бо можна ж побачити, як вони пропускали перший гол, просто страшна помилка Слюбика. Після цього була просто необачна гра у центрі захисту, і все це призвело до того, що просто одного забитого голу не вистачило, щоб зіграти хоча б у нічию. Але я б все одно не сказав би, що Рух здувся, мені подобається, як вони грають, мені подобається їхня швидкість, дриблінг, як завдяки вдалому дриблінгу вони отримують багато простору. Але, як кажуть часто тренери, що гра починається з захисту, і якщо його не буде, то і перемог не буде. Дніпро один у першому матчі після повернення на Дніпро-Арену зіграв з Колосом у нічию один один. Взагалі, якщо дивитися на назви команд, та всі ми прекрасно знаємо їхні амбіції, то цей матч мав би відбутися дуже цікавим. Але враховуючи, що Дніпро один поки що приходить до тями після того, як багато втратив на початку сезону, вилетів три рази з Єврокубків, і також важливо, що до них прийшов новий тренер, то їм ще потрібен час, щоб показувати якісну гру. До речі, що стосується Юрія Максимова, то було приємно побачити, що він знову використовує свою тактику, як колись він грав, тренуючи Ворсклу до повномасштабного вторгнення. І тоді в нього, я вважаю, більш-менш вдавалось. Це коли в нього є три захисника, два латералі, квадрат з півзахисників та нападник. Звичайно, що не треба зараз вимагати чогось від тренера, тому що він керує командою менше ніж тиждень, але я думаю, що якщо він каже на прес-конференції, що він задоволений, то я думаю, що ми побачимо якийсь результат та прогрес команди десь через два-три тури. Взагалі, що стосується гри, то Колос міг скористатися тим, що Дніпро один зараз знаходиться у такому напіврозібраному стані, але через свою жахливу помилку та обрізку у центрі поля Дніпро один зрівняв рахунок.
Криворізький Кривбас продовжує набрати очки, на цей раз перемігши рівненський Верес у себе вдома з рахунком два один. Команда Юрія Вернидуба зараз показує, напевно, одну з найцікавіших ігор в чемпіонаті. Мені дуже подобається та інтенсивність, в яку грає криворізька команда, ну а та наполегливість гравців дуже до вподоби вболівальникам. Ну і знову я повторюю, що як добре, що деяким клубам вдається запрошувати до нашого чемпіонату якісних легіонерів. Зараз мова йде про Дібанго, він дуже допомагає команді Вернидуба і в захисті, і в нападі, при тому, що він номінально захисник. Дібанго виконує дуже великий обсяг роботи, показує якісну гру і не тільки з командами такими як Верес, а всі ми бачили, як він грав і проти донецького Шахтаря. Ну а в підсумку ця перемога Кривбасу підняла на другу сходинку. І як я вже казав раніше, ми пам'ятаємо, як Кривбас провів першу частину минулого сезону. Вони втратили там багато очок, а ось у другій частині сезону вони навпаки надолужували та завдяки своїм перемогам заробили багато очок. Ну а в цьому сезоні у них вже є побудована структура гри, і завдяки цьому вони мають всі шанси, щоб якісно зіграти і в першій, і в другій половинах частини сезону, що у підсумку надасть їм посісти точно у топ п'ять. Пам'ятаючи, як відносно недавно Вернидуб керував Шерифом у Лізі Чемпіонів, то звичайно хочеться побачити і Кривбас у Єврокубках. Ну і в останньому поєдинку сьомого туру київське «Динамо» впевнено перемогло Ворсклу з рахунком два нуль. І що цікаво, для «Динамо» це була перша гра майже за місяць, тому що вони спочатку переносили матчі з Вересом та Зорею через те, що грали у Єврокубках, а після цього була перерва для матчів збірних. І таке враження, що вони начебто відпочили, тренерський штаб налагодив гру, і в цьому матчі ми побачили ну таке непогане «Динамо», яке не бачили, напевно, протягом останніх півроку. Кияни протягом усього матчу давили на ворота Ворскли, створювали багато моментів. Вони, напевно, настворювали там моментів більше, ніж у чотирьох матчах в Єврокубках проти Арісу та Бешикташу. Причому в цьому матчі ми побачили навіть трохи різне «Динамо». В першому таймі це була команда, яка вміє грати у позиційний футбол, но в другому таймі це команда, яка може швидко вибігати в контратаки. І особливо в цьому матчі хотілося б відмітити Назарія Волошина. Він дуже багато зробив в цьому матчі та цілком заслужено може стати найкращим гравцем цього матчу, а можливо і всього туру. Він взагалі протягом останніх матчів стає все більше і більше основним гравцем, а можливо навіть вже й ключовим. Мені дуже подобається, який він наполегливий, як він старається. В нього в очах можна побачити постійно якийсь вогонь, іскорку. Це приємно бачити, коли гравець реально щось хоче та прагне, щоб там забивати голи та показувати якісну гру.
Окрім того, що він забив у цьому матчі перший гол, він також брав на себе багато ініціативи, і це дозволяє Динамо отримати багато простору. Також він має непоганий дриблінг, що також надає простору. І що важливо, що в деяких моментах з ним вже грають по два гравці Ворскли. Враховуючи, що Динамо зараз важко грати з командами у позиційній грі, які близькі за рівнем до киян, то цей гравець може надати серйозну перевагу. Тому будемо і надалі слідкувати за прогресом цього двадцятирічного вінгера. А ось що стосується позиційної гри, то також хотів би відмітити Володимира Бражка, який фактично у цьому матчі став основним гравцем. Після того, як команду залишив Сергій Сидорчук, в мене були якісь сумніви, що і навіть переживав, що до основи випустять не Бражка. Але добре, що таке сталося, що тепер він буде основним, і цей матч показав, що так і повинно бути, тому що від нього ми побачили, ну я вважаю, якісну гру. Він непогано оборонявся, підчищав, що й потрібно робити опорнику. А також, що важливо, так, він не робив якихось ключових передач, але постійно він віддавав такі непогані передачки між лініями, що дозволяло загострити гру після цього. І цього Динамо не вистачало у минулих матчах, і що також важливо, що, ну, звичайно, він більше рухався по полю, ніж Сидорчук, а тому це також важливо, що Динамо, яке для мене це клуб, який вміє багато грати, вміє багато створювати моментів, має серйозну інтенсивність, ось це і потрібно, щоб кожен гравець віддавався на сто відсотків. І якщо ж з пару слів сказати про Ворсклу, то вони виглядали слабкими, безідейними, а тому й не дивно, що вони програли, і Динамо мало дуже багато моментів. Але єдина біла пляма була це Кане, який мав непоганий момент, але влучив у стійку. До речі, що цікаво, Динамо за втраченими очками зараз посідає перше місце. Так, звичайно, в них перенесено три матчі, але сам факт. І це три матчі – це з Вересом, з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять та Зорею. І враховуючи те, як зараз грає нинішня Зоря та те, що в них багато втрат, то у киян є всі шанси, щоб надолужити це і навіть посідати перше місце. Хоча, на мою думку, якщо дивитися на цю трійцю, то харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять може якраз відібрати очки у киян. Циганков та Довбик вперше з'явилися разом у стартовому складі іспанської Жирони у матчі Ла Ліги проти Гранади і у той самий час відзначились результативними діями та допомогли перемогти своїй команді з рахунком чотири два. Спочатку на двадцять першій хвилині Циганков неймовірним ударом з лівої влучив у дальню дев'ятку воріт та відкрив рахунок. А через тринадцять хвилин Довбик красиво головою віддав гольову передачу, після чого рахунок став три нуль. До речі, голи українських гравців за Жирону ви можете подивитись у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі.
Львівський Рух отримав трансферний бан за позовом колишнього гравця команди Ласіна Фає. Колишній футболіст Руху приєднався до жовто-чорних у січні дві тисячі двадцять другого року. Втім, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він самовільно покинув розташування клубу, не зігравши за нього в офіційних матчах. Згодом Фає розірвав контракт з Рухом в односторонньому порядку і звернувся у суд, де просив стягнути з клубу суму компенсації в розмірі триста шістнадцять тисяч євро та п'ять відсотків річних. Заяву Ласана Фає було частково задоволено. При цьому суму компенсації було зменшено приблизно у тринадцять разів – двадцять чотири тисячі євро та п'ять відсотків річних на цю суму. Водночас у Руху залишається можливість стягнути з Ласана Фає договірну штрафну санкцію п'ятсот тисяч доларів за розірвання трудового контракту без поважної причини. І, як на мене, якесь повне непорозуміння, навіщо гравець таке робить, тому що він прийшов до команди. Звичайно, після цього почалось повномасштабне вторгнення, і він покинув команду. І при тому, що ми прекрасно знаємо, що ФІФА це дозволило. Дозволило перейти до будь-якого клубу, тому що в нашій країні йде війна. І у підсумку у футболіста виникає якась руснява логіка, що це саме Рух винен у тому, що йому прийшлося тікати з України. І мені дуже зараз хочеться, щоб Рух виграв свій позов, тому що цей гравець розірвав контракт в односторонньому порядку, але знаючи ФІФА, то шансів небагато. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!